Доброго дня! Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. І наша команда хоче ще раз привітати всіх з Днем Державного прапору. І саме зараз ми хочемо вам розповісти дві героїчні історії нашого державного стягу, історію порятунку та історію встановлення прапору України. І я хочу вам представити нашого першого спікера, це Сергій Позняк, військовослужбовець Північного об'єднання Національної гвардії України та учасник операції встановлення державного прапора України на найвищій точці у місті Святогорськ. І розпочнемо ми з відео, на якому ми покажемо вам, як відбувалася і нагадаємо ця операція.
Спільно з Державною прикордонною службою України Національна гвардія піднімає наш жовто-блакитний прапор у Святогірську.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови.
Ми це зробили.
І борітеся поборете все, що у злі.
Сергій, як це відбувалося? Це надихаюче відео, яке може кожен українець, мабуть, дивитися багато разів. Розкажіть нам, будь ласка, про цю операцію, як вона тривала, і ми розуміємо, що все було не так легко, як нам показує ця картинка, тож більше деталей.
Доброго дня. Я хочу подякувати за можливість висловитися, виступити. І хочу всіх привітати з, ну, з цим визначним святом, з Днем Державного прапору. Тому що прапор – це важливо, це символ нашої держави, символ нашої нації, символ нашої боротьби. От і це, ну, і ця, вся ця операція, знаєте, я хочу подякувати за неї своїм командирам, тому що коли у тебе такий командир групи, як підполковник Удовченко, батальйоном команди підполковник Макс Мустанг Масний, то в тебе просто служба, вона вся, це така череда успішних, зухвалих виходів, вилазок, операцій.
І ти звикаєш робити щось таке, що наносить, ну, суттєвий, суттєве враження, ураження ворогу, знищення техніки. Коли, ну, припустимо, твоя група притягує з, з тої сторони Дінця Сіверського з вдалого виходу, ну, тіла окупантів, які потім можна обміняти, причому, ну, реально гаситься така грушна відома група російських загарбників, спецпризначенці, їх потім шукають і кажуть, нормальних ви, ви спеців задвохсотили. От. І <clears throat> формується дуже важлива категорія в цьому. Формується а, така категорія, як бойовий дух. І цей бойовий дух, а, він вимагає символізму певного. А що може бути кращим символом для військового патріота, ніж здійнятий прапор над всесвітньо відомою статуєю революціонера Артема Сергієва? Це по-перше. По-друге, цьому передувало те, що, що ми взяли майже повністю всю лівобережну територію Святогірська під вогневий контроль. І надійно утримували всю правобережну територію, включаючи Святогірську лавру і пам'ятник Артема, під фізичним контролем. Ще один фактор – те, що там вже три дні успішно розвивався наш контрнаступ. Тобто пішли успішні контратаки, внаслідок яких було звільнено цілих три села і двісті квадратних кілометрів нашої української землі. Крім того, це було першого серпня, от, напередодні свята так, так називаємих військ повітряно-десантних нашого ворога. Тому ми вирішили ще додатково висловити свою зневагу десантникам, так, так званим десантникам Росії, і показати їм, що Святогірськ – це Україна. Тому що, ну, пропаганда показувала, що там росіяни захватили Святогірськ, вони його отримують. Насправді це, це не так. Крім того, пам'ятник Артему – це найнебезпечніше місце. Туди не стріляє тільки лінивий. І туди, ну, нас, насправді зайти і встановити прапор – це така собі, це не саме веселе місце в світі. От. Але ми рішили, вирішили, що цей, ну, символ, ну, він, він повинен бути там. Ну, зголосилося ще Ну, всі зголосилися добровольці, але потрібно було чотири людини. От, ми сіли в машину, під'їхали якомога ближче, але до цього, ну, насправді є ж технологія війни. Да? От виходиш, ну, насправді снайпери відпрацювали ще два дні е, з цієї позиції. Тобто там по радіоперехватам просто орки верещали, блін, блін, нас вбивають снайпери, зробіть щось, там від Артема працюють. Вони відійшли просто, ну, вони і так за півтора кілометра вже не підходили. Ще далі ми унебезпечили цю ділянку. От, а, замовили прапор, замовили а, е, мотузку. От, і е, приїхали, виставили периметр по парапету, от, щоб снайпери спостерігали. Коли, а там СПшка е, погранична, це прикордонників. Ми кажемо, хлопці, підете з нами? Вони кажуть, ну, звісно, підемо. От. І ми разом е, перекинули е, за допомогою дрона, е, перекинули мотузку, закріпили прапор і все чітко, технічно зійняли. Звісно, потім пішли обстріли з, з, з того боку, але, е, по моїм даним, на вчора ще прапор був.
Що відчували, коли побачили реакцію після того, як це відео було опубліковано? І ви, і хлопці, які були поруч з вами?
Хлопці сказали, блин, каже, вже каже, п'ятсот тисяч переглядів на Нексті. Да? <laughs> Почали, почали родичі надсилати, а, а потім е, командир надіслав мені, каже, вже каже, командує, що всі телеканали обірвали телефони, е, чи ви повністю звільнили Святогірськ. Е, ну, в общем, сказав командуючий, що нормально вийшло. <laughs> Я відчув, знаєте, так класно. От, е- і це було якраз теж напередодні, вже через тиждень ми е- поїхали е- на, на ротацію. І ми е- зрозуміли, що цей прапор, він всім показав, е- що Святогірськ – це Україна, що е- нацгвардійці – це круті вояки, що ми не боїмося там вивісити прапор, ну тому що вони свій аквафреш ж, ну, ніде не вішають. Ні, жодного прапору не було. Ми весь час спостерігали три місяці за Святогірськом, вони навіть не, не, не посміли собі такого дозволити. Розумієте, як, як ми. Так? І цей прапор, він, ну, особисто для мене е, став такою, знаєте, доленосною віхою. Я зрозумів, що, що ми можемо, що перемога за нами точно, і що ніхто нічого нам зробити не може. Як з цим прапором, з ним ніхто нічого не, не може зробити. Навіть якщо він десь там випадково злетить, ми новий повісимо.
Ми дякуємо.
Але вже на іншому боці, <laughs> я сподіваюся.
Ми сподіваємося, що на всієї території, не тільки Святогорська, нашої землі української, буде встановлено такі прапори.
В Ростові.
Можливо, друзі, у вас є питання, тож прошу.
Та, та звісно, є такі питання. Оксана Поліщук, Укрінформ. По-перше, дуже дякую вам за цю акцію, за, за, за той настрій, який ви даруєте такими акціями, за ту сміливість і рішучість. Але все-таки скажіть, це була дійсно ваша низова ініціатива, яку підтримало командування, так? Тобто не було такої бойової, бойового завдання?
Так. Бойового завдання такого не було.
Угу.
От це була ідея, яку підтримало командування, да, солдатська, солдатська ініціатива.
Солдатська ініціатива така, так? Угу.
Ну, солдати завжди ініціативні люди, особливо з батальйону Кульчицького.
І все-таки, і все-таки скажіть, який був найскладніший момент в цій операції і найкумедніший? Тому що я так розумію, що бригада зібралася у вас таких веселих хлопців.
Бригада хороша, да. Коли доктор промазав і е, е, замість, ну, коротше, там такий карабін великий був, який він скидував з дрона. Він чуть не попав в мене, але промахнувся з іншої сторони, коротше, руки впав. І нам прийшлося перероблювати все наново. А ну, там реально так пару хвилин і вже починають так пристрілюватись. Так, а, да.
А що не війшло в відео?
Не війшло.
Можете?
Не війшло, не війшло в відео, як, як е, снайпери працюють і по вогневим точкам.
Я дякую вам ще раз, дякую за такі надихаючі вчинки. Вони дійсно нас, всіх українців, надзвичайно надихають.
Я теж дякую, дякую. Ви знаєте, це українці надихають військових, нацгвардійців на такі вчинки. Тому що, ну, така нація, вона спонукає тебе робити щось таке, щоб люди бачили, що, що ми, що ми пере, вже перемогли. Це справа часу просто зачистити території від цієї нечисті. І ми це успішно робимо. Вже повернулися вже деякий час тут, а хлопці вже після тих вдалих контратак ще далі просунулися, ще майже двісті квадратних кілометрів повернули Україні.
Віримо в наші Збройні Сили і дякуємо вам, що ви захищаєте нас.
Слава Україні!
І ще питання? Прошу.
Питання народжується просто по ходу. А скажіть, якісь військові, ну, тактичні цілі були виконані, там досягнуті, можливо? Чи це просто була така акція от морального, морального такого?
Військово-тактичні цілі, цілі у цієї операції, ну, звісно, були. Це ж вони були, це моральне було а, зневажання і приниження супротивника.
Ну, от.
Вони всі, ну, це ж, це дуже важливо, коли з, ті, з того боку бачать, що ви вийшли на Артема, де така дирка від танка в постаменті, да? От, підняли прапор, ніхто не злякався. От, постріляли тих, хто намагався, ну, там, е, заважати. От. І прапор той висить. Все. А, а уявіть, ну, там Путін раз, типу, дивиться, а, а там він дзвонить там, керівнику напрямку, ви що, Святогірськ провтикали вже.
А там таке приниження.
Та ні, ми тримаємо, як тримаєте? Вон уже і, і українці вже і прапор підняли. Хто, ну, от. Це е, дуже збиває, чесно. Ну, тому що я от, ну, уявляю, якби я побачив хоча б один прапор з, з того боку, як мені було неприємно, ну, а потім неприємно було б і там в тому місці, де той прапор би появився.
Ну, а за даними розвідки, там були якісь зміни в самій поведінці ворогів, там є посилення якихось с, с, да, силових дій?
Після? Після було пару, пару обстрілів, але не було. Дивіться, там, там дуже активно посунулося. Ну, зміна була така, вони почали, почали відступати. Я думаю, що це від прапора.
Дякую.
Я дякую вам. Дякую за те, що приєдналися до нас. І хочу запросити ще одного нашого спікера, теж Сергія, Сергій Павлюк. Я прошу вас, який розкаже другу героїчну історію порятунку нашого прапору. Сергій – головний режисер Херсонського обласного театру, і він є одним з організаторів наймасштабніших мітингів, які пройшли у Херсоні у березні цього року. Сергію, я знаю, що це надзвичайна історія. Розкажіть нам її, будь ласка.
Ну, не сказав би, що супер така надзвичайна історія, але почалася вона дуже цікаво. І якщо ви питаєте події, які відбувалися до війни, і рік тому, на День Незалежності, якщо ви пам'ятаєте, в всіх обласних центрах ставили флагштоки величезні. І там повісили величезні красиві стяги. І я недавно був у Полтаві і бачив цей флагшток, і бачив цей величезний стяг, який в поволі, в рапіді від вітру рухається, дуже красиво. Але якщо ви пам'ятаєте, в Херсоні там вийшла оказія, і як, на жаль, сталося, вона стала пророчою, флагшток біля бібліотеки Гончара, він впав. Це єдиний флагшток, який був не встановлений в обласному центрі, і ми маємо зараз наразі єдиний захоплений орками обласний центр. От, і от як саме з цього я хотів би почати історію. Такий от знак е, не геть приємний. Е, орки зайшли першого-другого березня, вони зайшли в Херсон з Білозерки, почали кататися по Ушакова, розбомбили Ес Бе У, міліцію, поліцію. От. І ще до цього, за декілька днів до цього, в деяких новинах, не буду казати де, дозволив собі один із журналістів висказати думку, що Херсон – це проросійське місто, тому його так і здали швидко, і це, мов, типу, природньо, що ну, проросійське місто, проросійське місто. І здали, і слава Богу. То мене дуже обурило, і я почав десь числа двадцять восьмого ходити по місту, стрімити. А місто, що ви розуміли, було все вивішене українськими стягами. Все. Навіть на так званого Засновника Потьомкіна, по-нашому це Нечеса, Грицько Нечеса, хто знає. От, в нього в руках теж був український стяг, і він дуже довго був. Цікава така деталь, яку я досі не можу зрозуміти чому, хоча є думки, орки почали знімати українські прапори лише в травні місяці. До цього вони не чіпали, вони ховалися під ними. Це на урядових будинках, на просто будинках. І там, де вони собі сиділи, вони собі спокійно почували себе під українськими стягами. І от третього квітня, після того, як вони вже чітко захватили місто, я стрімив біля театру, де теж от був красивий український прапор. От, і вирішив піти подивитися, що вони зробили з ес бе у. Пройшов туди, пройшов через парк, і саме біля стели Небесної Сотні, яку вони, якщо ви знаєте, теж зруйнували зараз, в калюжі лежав український прапор. Європейський був приспущений до землі. І, ну, звичайно, виникла така думка, так подивився, вліво, вправо, нема нікого, бо в місті взагалі люди не виходили на вулицю, тільки каталися орки. Ну, думаю, треба його повернути назад. От, взяв цей стяг, заліз на стелу, дивлюсь, трос перебитий, і кумекою, як би цей трос дістати, щоб спустити вниз і прицепити. І в цей момент через дорогу в спину почув свист, розвернувся. І от акурат, хто знає Херсон, від, через дорогу від стели знаходиться будинок офіцерів, і там теж дуже величезний прапор висів над дверима, і саме з-під нього, ну, це от, вибачте на слові, голова свинособаки класичної, з пов'язками білими, цілиться за мене з автомата і каже: «Уходи оттуда». Та, що кажу? Уходи оттуда. Ну, це я так культурно сказав, там звучало трошки по-іншому. От. Ну і, понятно, притворнув затвор, ось. Прапор забрати можна? Забирай і уходи. І от з цього часу оцей прапор, який я тоді взяв з собою з калюжі, і поклявся, що маю його повернути в Херсон на стелу Небесної Сотні, він з того часу зі мною. І от так сталося, що четвертого числа був перший міні-мітинг проти заїзду гуманітарної так званої допомоги, куди я перший раз з ним прибіг, і там було вже чоловік двадцять. Ну, от ми трошки помітингували з цим прапором, я відзняв е, стрім про те, що завтра відбудеться мітинг, і хто має бажання приєднатися, приходьте. І так сталося, що цей прапор був у мене на плечах, і вірус став трошки вірусним. І наступного дня це дійсно було неймовірне видовище, це тисячний, тисячний натовп українців. Як би це зараз відносно, ну, відверто вам кажу, звучить дуже дивно під час війни е, мирний мітинг. А саме це ми зазначали, тому що не хотілося, щоб були жертви між е, мирним населенням. Але натовп, який прийшов, це, правда, було неймовірно, і було безліч, безліч, безліч прапорів, і сьомого, і шостого, і сьомого, і величезний мітинг відбувся тринадцятого числа на день визволення Херсону від е, німецьких загарбників. І там люди віднайшли десь величезний, довгий, більше п'ятдесяти метрів прапор, який йшов по вулиці Ушакова. Ну, взагалі, це було таке неймовірне явище. І от Херсон – це Україна. Прапор має повернутися там, де він був, він обов'язково повернеться. Хотілося, звичайно, швидше. Я навіть зараз трошки маю роботи в Миколаєві і беру його з собою, тому що є надія, що зразу з Миколаєва я собі поїду в Херсон і відвезу, відвезу прапор. От, а зараз поки що він зі мною постійно, з моєю сім'єю.
Сергію, як вивозили прапор? Ми розуміємо, що це надскладна подія вивезти з окупованої території прапор України.
Як виявилось потім, що так. А наразі, коли все-таки довелось прийняти рішення вивозити родину, а я так би на цьому постійно акцентую, можливо, якби не діти і не довелось би виїжджати, але треба було вивозити, у мене п'ятеро дітей, і от треба було їх вивозити, і думки залишати прапор, ну, не було. І якось так сталося, що Бог береже, правда, ангел-охоронець є потужний. І ми от в понеділок, вісімнадцятого квітня, виїхали під зливу в п'ять часов ранку, і за п'ять годин вже були в Миколаєві. І мокрі орки навіть, ну, от, не удосужилися перевіряти речі, і це дуже добре. Тому що буквально через місяць виїздив мій товариш Володя Тука, хто бачив фільм документальний «Тихий терор» про Херсон, там теж є його історія. І саме цьому хлопцю дуже не пощастило, тому що він майже вже виїхав на підконтрольну територію, останній блокпост, і там його з товаришем дуже ретельно перевірили, і в нього в рюкзаку віднайшли український прапор. Протягом трьох діб над ним знущалися, надівали на нього прапор, змушували співати патріотичних пісень, щоб дати привід його бити. Але так сталося, що теж в нього є ангел-охоронець, і якимось чудом він вирвався і зараз знаходиться в Одесі. Тому, як виявилось, потім ти щось робиш, потім аналізуєш, і виявляється, що тобі просто знову пощастило. Тому так сталося.
Сергію, це неймовірна історія. Якщо є у когось питання, але, мабуть, ні в кого не залишилося, почувши її.
Тоді я скажу, що Херсон – це Україна. Херсонці неймовірні і далі продовжують потужний, ви знаєте, що партизанський рух в самому Херсоні. І дуже багато херсонців, які, на жаль, не змогли виїхати, по певним причинам залишилися, вони намагаються не йти на колаборацію з загарбниками, хоча їх змушують. На жаль, театр почав працювати під егідою Російської імперії. Ну, от, і декілька наших співпрацівників пішли на колаборацію, але менш з тим, загальна маса херсонців, вона тримається і вірить, що вірить в З С У, І ми віримо. І я надію, що ось ще трошечки, і ми обов'язково повернемось до Херсону, і я поверну цей прапор назад. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за вашу неймовірну історію і за те, що ви врятували наш прапор. Насправді, якщо нас бачать мешканці окупованих територій, то хочеться їм всім сказати про те, що ми пам'ятаємо про них і обов'язково повернемося. Тож віримо в наші Збройні сили і працюємо всі над нашою перемогою. Слава Україні!
Героям слава! Все буде добре.